Вітаю вас двадцять сьоме серпня. І, як завжди, розбираємо з вами останні новини. Вночі дрони пошкодили, ну, коротше кажучи, вночі дрони в основному летіли Суми, Сумщина, Полтавщина. Є пошкодження енергосистеми, є і деякі райони, і місто Суми, і Сумщина, і Полтава, Полтавщина залишились без світла та води. Ось вам, ось вам і, в принципі, воно це показувало. Так, знаєте, що я хочу спитати? Я хочу спитати, чи готується Росія в найближчі дні до масованої атаки? Чомусь мене не полишають ці думки. Росія готує в найближчі дні масовану атаку по Україні. Чи готує Росія в найближчі дні масовану атаку по Україні? Паж кубків, ну, дитяча карта, десять мечів. Знаєте, що мені не подобається? Мені не подобається ось з тридцять першого на перше. Чомусь. З тридцять першого на перше вересня. Тому що коли я робила розклад на вересень, теж там були такі намьоки, свято, якесь свято, обстріл, обстріл на якесь свято. Ну, свят, ну, зрозуміло, що не тільки перше вересня, але там було дуже багато дитячих карт. І знов паж кубків, десять мечів і агресія. Тобто дуже обережно з тридцять першого на перше. Да, туз мечів. Зробити важкість і розпач. Планують. Ось я не знаю чому, але з тридцять першого на перше. Росія планує в найближчі дні масований удар по Україні. Перемога, зірка і колісниця. сто відсотків. Карти кажуть так. Готують, підготовка, вже підготовлені. Карта зірки – це енергосистема, світло, вода, газ і все, взагалі все. І, до речі, мені там ще не подобалось і водосховище також. Вся енергоструктура, що існує, дійсно хочуть нас залишити перед зимою, перед холодами взагалі без нічого. І колісниця, да, підготовка є, вже готові, а колісниця – це ще і наступи, тобто десь ще і наступи вони готують. Не тільки обстріли, а ще і наступи, щоб що? Карта перемоги, щоб перемогти. Так, ладно, це зрозуміло. Угу. Якось їм треба змінити ситуацію е, на свою користь. В очікуванні змін ситуації. Хорошо, це все зрозуміло. Вийде в них ось Ось це, що запланували Росія, оце, що запланувала, оце, що саме зараз показало. В Росії оце вийде, вдасться. Ні, тупік, двійка мечів, слава Богу. Тупік, тупік. Ну, давайте так. В принципі, як вони планували, ні, тупік. Але двійка пентаклі каже, що все ж таки десь щось можуть пошкодити. Ну, ви ж розумієте. І знов мені свято і паж пентаклі, свято навчання. І знов Росія. Так, все одно, чомусь, тридцять перше перше, оце ніч, ніч, під ранок. Я не знаю чому. Мені ось якось воно показує. Далі ви просили спитати стосовно траси Миколаїв-Херсон і обстріли. Так, Росія почала обстрілювати еф пі ві-дронами трасу Херсон-Миколаїв. Ну, зрозуміло, що воно прям не, не туди, прямо аж до Миколаєва, а що ось за Херсоном оцей відрізок такий. Чому? Хоча, ну, ви знаєте, ось я спитаю, да, чому почали обстрілювати трасу Херсон-Миколаїв? Але ж Росію умом не понять, її не зрозуміти. Як їх можна зрозуміти? Чому Росія почала обстрілювати еф пі ві-дронами трасу Херсон-Миколаїв? Чому? Яка причина? Чому? Чому? Страх. Ну, тут налякати – це раз, знищити ресурс – два. Зупинити якийсь ресурс, знищити. Ну і кар-, карта налякати, показати свою силу. Вищий суд, закошмарить, диявол. Угу. десять мечів, трійка мечів і луна. Карти взагалі десять мечів, трійка мечів і луна. Дуже сильно закошмарить оцей відрізок. Знищити ресурс, налякати. Ну ось все. Якась, якась, може, в них з'явилася інформація, зрозуміло від кого, від, від зрадників, що нібито по цій дорозі щось може їхати. Ну нічого страшного, воно об'їде. Але е, дуже обережно люди, там вчора навіть просили поки що не їздити цією трасою. Я не знаю, там є а якийсь об'їзд. Ну ось так. Ну, ну як їх можна зрозуміти? Чому? А чому вони постійно обстрілюють Херсон, Нікополь? Тому ж і тут.
Так, літній наступ Росії в Україні повністю провалився, каже Білд. Захоплено нуль цілих три десятих відсотка від території України. Мені більше всього подобаються оці видання і проценти. Так, літній наступ росіян в Україні, те, що вони анонсували, провалився. Ну, в принципі. Ну да, карта поразки. Планували щось масштабне, хотіли просунутись, дуже сильно десь прорватися, але карта поразки. Е, Ну, ви ж, ви ж уявляєте, якою ціною і силою, якими зусиллями. Хорошо, ну тепер в нас е, літо ж закінчилося, тепер у нас осінь, вони тепер анонсують осінній наступ. І наступ осінній анонсують росіяни, і обстріл осінній нашої енергосистеми теж вони анонсують у відкриту, до речі. Це так путін хоче миру. І сьогодні про це каже Віткофф. Смішно, да? Так, е, м, наступ росіян е, цієї осені, двадцять, е, дві тисячі двадцять п'ять, наступ росіян цієї осені. Що чекати? Що буде, що буде відбуватися, що Україні чекати? Зустрічі, домовленості, акті-, активні дії, повтор того, що було. Україна, наш дім і перемога. Нічого нового. Україна, наш дім, перемога. Знов перемогти, захопити. Повтор того, що було. Активні дії, обстріли. Ну, може бути якась там зустріч, може бути, тому що трійка кубків – це, в принципі, якась може бути тристороння зустріч. Що чекати стосовно наступу? А ще можна сказати, що, ось дивіться, Україна, наш дім і перемога, да? Це стосується нас, тому що наша карта. Я думаю, що навпаки в нас повинні бути успіхи, а не в них. Наступ росіян осінній. Важка колісниця. Дивіться, важка колісниця і карта нестачі ресурсів. Щось під замком. Десь треба відійти. Вісім кубків. Важка колісниця. Сподіваюся, що їхня оця колісниця, вона залишиться без грама е, пального і, і все. Ось е, так показую. І на цьому все закінчиться. Йде робота, щоб їхній осінній наступ був по ілюзії. Йде робота. Ну, ви ж і так бачите, що йде робота, що Вона реально йде. Не просто балачки, як ото США, а вона реально йде. США сподіваються завершити війну в Україні до кінця цього року. Про це заявив спецпосланець чи представник Білого дому Стів Віткофф. Боже, як я його терпіти не можу. Під час засідання Кабінету міністрів Дональда Трампа він зазначив, що США наполегливо працюють над вирішенням конфліктів в Україні, на Близькому Сході та інших регіонів. І сподіваються, що вдасться завершити це все до кінця року. Я бажаю лише одного, щоб Нобелівський комітет нарешті зібрався з силами та усвідомив, що ви найкращий кандидат на цю премію, сказав Віткофф. Нормально вообще? Це нормально вообще? Головне – це премія. І тепер вже є чітко, <laughs> чітко це сказано було. А він ще додав, Віткофф, що Путін хоче миру. Смішно, да? Я впевнений, що Путін хоче миру. Його присутність буде, коли буде підписання остаточного документу. Та що ви кажете? Чи дійсно Путін хоче миру, так як каже Стів Віткофф, його дружбан? Страх, тупік. Це хоче миру, страх, тупік, в очікуванні поразки і в очікуванні перемоги. Він хоче перемоги. Він хоче не миру, треба було сказати Віткоффу, а хоче Путін перемоги. Ось, не миру, а перемоги у війні. Цього він хоче, і він буде прикладати активні-активні дії, хоча і дуже-дуже-дуже важко і багато розпачу, але ж ось так. Таке відчуття, якщо все згорить дотла на їхній Росії, прям взагалі не буде нічого, ні одного кущика, ні одного будинку, все згорить, да? А вони все одно будуть перти на Україну. Слова Віткоффа – це те ж саме, що слова Путіна, Росії. Тут взагалі не можна вірити ні одному слову. Спец, спец, Фу, блін, спецпредставник Білого дому Стів Віткофф, дружбан Путіна, каже, що ми сподіваємось завершити війну в Україні до кінця цього дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи вдасться США завершити війну до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Карта смерті. Будуть якісь трансформації, розділ територій і башня. З цим дуже важко. Четвірка пентаклі – це оці території.
Робота, зустрічі, підготовка, балачки, знов про обстріли, знов про території, ось Росія, ось вона дурень, в розпачі, летить, активні дії, хитрість, обман, знов хитрість, маніпуляція, колісниця, наступ. Важкі, е, Україні буде ще важко, я не кажу, що буде легко, от що важкість Україні, Україні ще буде важко, Україна буде отримувати допомогу, підтримку. Ну, так, плани імператора і що? Плани імператора заходять в глухий кут. Знов території, знов кордони, тут ілюзія. Тобто ілюзія домовитись за території, показує так. В принципі, карта смерті каже, що будуть якісь трансформації, тобто щось, в принципі, повинно змінитися. Але прям щоб закінчилося все, ну, тут ще це не показує. На жаль. Хоча я сподіваюся, що закінчиться. І далі Стів цей Віткофф каже, що я бажаю лише одного, щоб Нобелівський комітет нарешті зрозумів, що ви, Трамп, найкращий кандидат на цю премію. А ну давайте знов спитаємо. Трамп і Нобелівська премія, яка відбудеться восени десятого жовтня, вручення чи коли? Ну, щось десь така дата. Чи отримає Трамп, Дональд Трамп, Нобелівську премію, за яку він просто рве собі душу? Карта дороги і ціль. Ну, ціль бачу, препятствий не бачу. Бачу ціль, не бачу препятствий. Активні дії, колісниця, домовленості, пасив. Я вже другий чи який там раз питаю, мені щось воно не показує, що він прямо її сто відсотків отримає. Він її може отримати, якщо йому дасть, вдасться до цього часу закінчити війну в Україні. Тому що, бачите, є шанс отримати. Але Паж Пентаклі – це тут зустріч України, ось війна, король мечів. А якщо цього не станеться, то якось тут тупік, а за що давати премію? Якщо Трамп, якщо Трамп зможе закінчити війну, ось саме до десятого жовтня, тоді він отримає премію? Да. Росія. А з Росією дуже важко домовитись. В принципі, так. Знаєте, ця премія повинна ж за щось даватись, за якісь досягнення, а не за просто якісь балачки. Тому воно ось так показує цікаво. Чи вдасться Трампу Чи вдасться Трампу е, домовитися, давайте не так, чи вдасться Трампу завершити війну до отримання цієї Нобелівської премії? Хоча я тільки що питала до кінця року, воно щось не показує. Чи вдасться Трампу закінчити війну до десятого жовтня? М-м. Робота, луна, багато таємного, багато мутного, дуже важко. Україна, знов тут таємниця, агресія, війна, баланс. Ну, тут поки що тільки оця вся робота, балачки, зустрічі, оце все. Так що ви розумієте, що з цією премією. Трамп заявив, що США можуть запровадити санкції та мита не тільки проти Росії, а ще й проти України. Якщо чесно, мені це вже Трамп і його всі заяви. Кожні п'ять хвилин у нього щось нове. Він вже просто реально дістав. Йому треба, я не знаю, було, мабуть, йти цим диктором на телебачення, ведучим. Це реально його професія – балакати. Що дійсно Трамп може запровадити санкції та мита проти України? Баланс, війна. Ну, щоб збалансувати війну, натиснути. Це такий тиск на нас, ну на нас, на владу. Він буде тиснути. Оце і буде тиснути. І на нас, ну щось на Путіна він дуже погано тисне. Все стосується територій. Буде тиснути. Да, Україна, диявол, тупік. Бо він бачить, що з дияволом тупік. Лякай, не лякай його, лякай, не лякай, а вони все одно хочуть перемоги. Можуть тиснути, залякувати нас, що будуть санкції та мита. Так, ну давайте тепер перейдемо до плану безпеки, який може бути в Україні. Так, все розпочнеться зі створення е, цієї зони, сірої зони, яка, яку патрулюватимуть нейтральні миротворці, які будуть як і для Києва, так і для Москви прийнятні. За нею українські сили оборони. За ними, за цими силами оборони, тобто оце спочатку йдуть нейтральні, потім українські сили, да? А потім йдуть Європа, США і оці всі миротворчі сили, які забезпечують третю лінію оборони. Чи дійсно ось буде такий, чи дійсно є такий план безпеки України по лінії оборони? Спочатку патрулюють сіру зону нейтральні миротворчі сили, які і Москва, і Київ погодять. Потім українські збройні сили, а за ними вже європейські та американські. Чи дійсно воно ось так і буде?
Ну да, війна, активні дії, гроші, захист, що збалансувати ситуацію, ресурс. Да, дуже схоже. І, до речі, правосуддя випадає і перемога. Це прям утвердження цього, і може навіть по правосуддю і підписання. А це може бути підписано, я вам скажу, що в найближчий час, може навіть у вересні. Так, і давайте ще останнє. А, ні, не останнє. двадцять восьмого серпня у всіх навчальних закладах Росії пройдуть навчання щодо дій у разі терористичної загрози та повітряної тривоги. Терористичної загрози і повітряної тривоги. Що там таке? Що таке? В Росії двадцять восьмого серпня у всіх навчальних закладах пройдуть навчання щодо, щодо дій у разі терористичної загрози та повітряної тривоги. Розмови дурня. Знов розмови, балачки, розмови, розмови, балачки, дурня. Дорога, дорога. Що робити, щоб захиститися? Ну, бачите, карта уходу. Буде небезпека, карта уходу. Ну, мабуть, там теж будуть спускатися в укриття, як, так само, як і наші діти. Так, ладно, тут я зрозуміла. Хитрість, обман з боку імператора. Ну, будуть розповідати, які ж ми погані на них напали. Ладно, для чого це робиться? Для чого це робиться? Для чого ця підготовка? Вони що нібито не знають. А, ну це ж в них вже активно перейшло на них, на їхню територію, активно перейшла війна, яку вони в нас розпочали. Вищий суд, диявол, зміни, ага, навчання. Навчання, можуть бути якісь зміни, особливо прикордонні областя, ну, типу ці там, ну, ви зрозуміли, Брянська, яка там ще, ну, в общем, коротше, ви зрозуміли. Вищий суд готуються до чогось поганого. Вищий суд і диявол готуються до чогось поганого. До чого поганого готуються? А, Україна така ж погана. Угу. До башні. Готуються до башні. Да, плани готуються до башні, і це навчання. Підготовка дітей до башні. А може вони самі готують якусь башню? Мені чогось хочеться запитати. Щас подивимося. Може, Росія сама там щось готує стосовно навчальних закладів? Правосуддя, розмови, мир, люди, страх. Це більше як провести роботу по залякуванню населення.
Це більше залякування населення. Тут ще ось у Трампа питають. Росія каже, що Путін не підпише угоду з Зеленським, бо той нелегітимний. А Трамп каже, немає значення, значення, що каже Путін, це все несенітниці, це все лише вони грають на публіку. Вони грають на публіку. Понятно? Каже Трамп, що е, те, що каже Росія, що Зеленський нелегітимний, все він підпише, цей Путін, він грає на публіку. Це правда? З Росією дуже важко в прийнятті рішення, тупік. Це не, ну, те, що вони грають на публіку, це правда. Але те, що він все підпише, як каже Трамп, це ось якраз і неправда. Тому що, ну а що може сказати Трамп? Що вони просто не, що Путін просто не хоче закінчення війни, чи що? Давайте тепер спитаємо за Польщу. За Польщу. Вчора, тільки зробила я позавчора розклад про, чи коли я, чи вчора, чи позавчора, розклад про Угорщину, Словаччину і там стосовно залякування, про... Одні, значить, хочуть нам перекрити паливо, да, із-за цього нафтопроводу «Дружба», інші хочуть перекрити нам постачання енергосистеми. А я потім кажу, ну а Польща буде блокувати вступ в Є С. Ось і новина. Польща блокує вступ України до Є С, поки не буде врегульовано суперечки щодо Волинської трагедії, каже міністр оборони. Понятно? Ось так. Вони знайшли, за що причепитися. Хоча в цій волинській трагедії винен хто? Той, хто тоді був у руля. А той, хто тоді був у руля, якраз і сидів де? В Москві. Тому які до нас можуть бути претензії, якщо це все він цю всю кашу заварив? М? Польща блокуватиме вступ України до Є С, поки не буде врегульовано суперечки щодо Волинської трагедії. Відлюдник. Я ж кажу, знайшли до чого причепитися, щоб бути у відлюдниках. І е, коли буде голосування, вони проти. Все, відлюдник. Трійка мечів. Удар в самісіньке серце. Дурень. Це удар під дих. Від... Ну, це тому, що там помінявся цей, як його, президент цей Навроцький. Да, правосуддя, допомога по правосуддю. Нібито все повинно бути по правосуддю і повинні бути винні, знайдені і покарані. І знайдені і покарані, де ви будете їх шукати? В землі?
Винних, де ви хочете знайти винних? Коли це було? Е, Хто, ви, хто винен у цій волинській трагедії? Вони всі вже в землі, там одні кості залишились. Кого ви хочете покарати? Кості чи кого? Ці люди, які зараз е, живуть на території України, вони що, сном, духом, вони що, винні в чомусь? Що за маячня? Тобто до чогось причепитись треба. Минула влада теж чіплялася до трагедії, але не так категорично, що прям буде вступ в Є С блокувати, вони були за. А тут вже все, ніякого вступу в Є С. Понятно? Ну і хай той Є С горить синім пламенем. Треба своє робити Є С і своє НАТО. Да, тупик, вищий суд і карта мага. Поки не розберемось, поки не знайдемо, не знайдемо винних, поки не покараємо всіх винних. Винні вже давно лежать в землі. Їх вже нема. Все, що ви хочете? Що вони взагалі хочуть? Що вони взагалі, поляки, хочуть від цієї волинської, волинської, волинської трагедії? Що вони хочуть з'ясувати? Я вже колись робила на це розклад. Що вони хочуть з'ясувати? Що саме? Власність. Тут що території мають значення? Минуле, минуле, минуле по луні. Минуле було незрозуміле. І тут карта власності. Робота, плани, ілюзія, вибір. І що? Страх, колісниці, диявол. Ну і що вони хочуть зрозуміти? Докопатися до таємниці, хто ж насправді винен. Ну, ще раз кажу, той, хто винен, того вже немає. Того вже немає. Будете шукати, можете вітра в полі, хто винен. Ось такі справи. І ще останнє на сьогодні. До кінця цього тижня має відбутися зустріч в С Ш А з цим Віткофом і наша українська, українська делегація. Давайте спитаємо, що там будуть обговорювати. Зустріч в С Ш А, Віткоф та наша українська делегація. До кінця цього тижня має відбутися зустріч. Дурень, правосуддя. Ну, якісь норми, закон, правосуддя, боротьба. Ви що вони там будуть? Наш дім, кордони. Кордони України, нашого, кордони нашого дому, прийняття рішення і перемога. Я скажу так, що Віткоф буде залякувати Україну. Приймайте рішення, змінюйте кордони.
Робіть дро- е, швидше приймайте рішення, робіть, робіть вибір. Про зустріч буде розмовляти, що давайте зустріч. Ось бачите, дорога, зустріч і швидкість. Давайте, давайте швидше робити зустріч з Росією, але е, перед тим, як зробити зустріч, ви повинні погодитись на оце, оце і оце. Ви згодні? Наші кажуть, ні, не згодні. Він починає залякувати. Бачите, Україна в розпачі. Ну, Ук- Україна і Віткоф, е, що може отримати Україна від Віткофа? Тільки розпач. Ну він же ж каже, що Путін хоче закінчення війни, а він хоче перемоги. Ну, ось такі новини на сьогоднішній день поки що. Якщо буде щось ще цікавеньке, обов'язково зроблю. Всім тихого дня.